Під червня місяця завісу машин під лісом простив й слід. У нас тепер іде до лісу хіба непосидющий дід. Чого так тихо говорю? Боявся його, як то кажуть, спугнути. Ну й початок. Шановне панство, мої вітання і найщиріші побажання. Дивіться, знову це воно. А може, буде в нас кіно? Доброго ранку, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Ну що ж це робиться? Не знаю. Гриб був лиш там. Вже є він і тут. Як бути далі, я не знаю. Хотів міняти я маршрут. Так, номер два. Дві хвилини в лісі. Мене так ліс зустрів, що я навіть заготовочку свою вдома придуману зранку не зможу прочитати. Сценарій фільма трошки змінюється. Ну нічого. Тут я поки не розумію, поки не зніму, не побачу, але поки зриваємо. Що це за гриб, побачимо. Ні, це просто моховичок. Моховичок. Так, не воно. А ось і четвертий наш пасажир. Я прийшов, речі скинув, бо вибрався на горбок, думаю, трішки посиджу. Не встиг сісти, уже стоїть. Прошу. Черговий грибуньо. Сценарій фільму явно змінився. Потім розкажу чому.
Я не Коля Коклета і не скажу, що караван лає, а собака йде. Але також люблю поговорки, приказки. Тож сьогодні мені підійшла така, яка звучить так. Людина планує, а Бог керує. Ну і добавлю від себе, і гриби з самого ранку вже дарує. Чому я сказав, що помінявся сценарій, друзі? Тому що дід зранку п'є каву і хоче якось віршовано з глядачем зустрітися, і тому щось трішки накидує в хаті. Це вже потім вірші йдуть, як називає Тетяна Тимощук, моя така давня глядачка, підписниця, експромт. Вона їх називає лісові віршики. Так ось. Суботній ранок, як годиться, лиш півень десь кукуріку, діду Панасу вже не спиться. Ну геть не спиться старику. Кухня, кавуся, бутерброди. Озброївся дід до зубів, у Бога попросив погоди і йде погляне до грибів. Дід господарки не тримає, нема курей, немає й кіз, свиней, кролів, їх теж немає. Вся господарка діда – ліс. Сьогодні свято Павла й Петра. Їх привітати нині слід. І крок за кроком, метр за метром, дід лісом вже почав похід. Тож ви всідайтесь, добрі люди, розпочинаємо кіно. З грибами будем чи не будем, в кінці побачим все одно. Тепер всім зрозуміло, чому сценарій трохи змінився. Дід мав це перше прочитати, коли вам вийти на таку нормальну дорогу, де не спіткнешся, дуже читаючи вірша. А виявилось, що ліс нас зустрів зразу з грибами. І вже Останні стрічки куплета, як то кажуть, не фуричать. <laughs> Бо ми вже будемо з грибами. Бо ми вже з ними є все одно. Продовжуємо наш маршрут, який сьогодні буде змінений, тому що минулий раз мій маршрут, так би мовити, постійний, результатів не давав, а на зворотній дорозі я пішов іншим шляхом, і там грибочки попадались. Так що я піду тудою, кудою повертався минулий раз. До зустрічі при черговому грибі. Чи грибу, не знаю, як правильно. Я не літературознавець. А ваше завдання за такий початок підписатися на канал, поставити вподобайку і написати в коментарі «Ай, молодець!» А ну, кращі знавці природи, підкажіть мені, хто це так працював? Невже дятел? Бо надто великі куски на землі повідскакували. Бачите? Якщо він так гарно чистить, то він трудівник. Такими кусками відшкалює. Я думав, що дрібнішими. Таке для мене теж цікаво. Я дуже люблю ліс, але всього я не знаю. Пишіть, пишіть. Так, є у нас перша сироїжка. Ось така. Ось така. Чистенька і гарненька. До кошика. Є початок і на сироїжки. А ось ця зйомка проводиться спеціально для моєї вельми шановної глядачки Людмили Журавльової. Я колись показував це дерево, казав, який розмір воно має. Пані Людмила написала: шкода, пане Василю, що камера не передає величину цього дерева. Тепер уже в масштабі можете побачити відносно мене, яке це деревце. Я думаю, уже видно. А що саме цікаве, пані Люда, що беру камеру, І демонструю. Під цим деревом, ось в цьому місці, росте ось такий хлопець. Зветься він білий гриб прикарпатських лісів. Ось він. Ось такий. І що саме цікаве, що він не один. Другий у нас знаходиться ось тут. О, бачите? Це для вас, все для вас. Це знімає дід Панас. Номер два біля цього великого бука. Так. Мало гриба, дід лісом ходить. Що зробиш? Вже як є, так є. Та дід все рівно щось знаходить. Все, що знайду, то все моє. Знаходимо ось такого ще красеня. Що є, то є. Але є ось такий орієнтир крива береза. <laughs> Для тих, хто ходить після мене, аби сте знали, де шукати. <laughs> І гарна сироїжка. Ось така. О, є й вона. Так. Машин нема, а люди в лісі є, бачу. Вон пішли два хлопці. Та. Де той другий? <laughs> Дід оператор. Ага, ой, між тими деревами. Ходять люди. А дід все ходить, ходить, ходить. Ліс геть пустий. Так і не є. І щось дідуня наш знаходить. Із словами «Щастя ж ти моє». Ось таке щастя моє. Ось. Ось такий білячок. Так. Цей замість діда утомився, бо щось на бік він положився. Ага. Його просто відгризли. На вильот. Є ще один біленький.
Маємо іще одного біленького. Цього разу він ось такий. Так, красивий, красивий. Хочу таким чином прямо з лісу звернутися до пані Олі Строг, бо щось у нас не виходить, пані Оля, з вами зв'язатися через Фейсбук. Я там написав вам у месенджер свої номери телефонів, щоб ви мені зателефонували. Бо я відчуваю, що ви не тільки гриби збираєте, а ви маєте гарні рецепти по приготуванні. Чому я зараз це пригадав? Тому що я зараз заходжу до ділянки, де можуть попастися баранячі голови, як ви сказали, поправили мене, дякую. Не роги, а голови. Хай буде так. Ось. Хочу, щоб ви мені зателефонували, я хочу пару запитань вам задати. Я вам продиктую зараз номер телефона, це не є таємницею. нуль дев'яносто шість тридцять три тридцять три один шістдесят шість. Будьте ласкаві, зателефонуйте мені, бо я хочу щось попитати вас. В переписці це не так зручно. Дякую за увагу. Йдемо далі. Ну що, шановні друзі, <coughs> ой, пробачте, роги нам поки не попадаються, чи то голови, але щось цікаве я побачив. Добиратись будемо до нього разом. Треба позабирати всі палочки, котрі нам заважають, і будемо пробувати дивитися, що це є. Чи це він, чи це... Ого, чи це не він. Ого, тут коріння. Пробуємо з того боку. Вроді би біленький. Так мені здається. Він. Все-таки він. Ось такий грибочок. Є. Є отакий біленький. Кладемо до корзини. Ну що скажу я вам, панове? В кущах, казав, життя моє. Як хлопці з Закарпаття мовлять, проповз, а результат не є. Так, по дев'ятій лише, а спека вже неймовірна. Дід мокрий з кущів виліз, там я більше не піду. Все, там дихати нема. Сьогодні будемо без баранячої голови, бо вона по кущах ховається.
Так, дві півгодини ми погуляли. Зайшов я перед сьомою. Трішки відпочинув, остину, я вже й бриля свого з голови зняв, бо мокрий. І підемо ще походимо. В кущі більше не полізу, з мене досить. Я не самоубивця. Добро, є ще де походити. Чи з результатом, то побачу. Ні-ні, дід слово тримає. Це вже не кущики. Отакі кущики — це вже цвіточки. А я лазив там, де були ягодки. Там взагалі кінець світа. Ось такого знаходимо біленького. В кущівник ми не попрем, ні, там дихати нема. Є грибочок. Йдемо далі. Зустрів я, друзі, по дорозі цікавенький березнячок. Можливо, стане нам в підмозі. Бо я зустрів тут білячок. Ось такий біленький гриб знову попадає нам. При святі у нас нема роботи. Хай тут застане і обід. Ні, зовсім буду я не проти. Бо знов гриба знаходить дід. Ось так. Ось такий біленький знову попадає. А це уже не білячок, це вроді підберезничок. Так, це підберезничок. Такий молоденький, гарний, і його ми заберемо. Ішов зараз, згадав, як один знайомий каже до мене: слухай, а що ти робиш на рибалці, ти ж не п'єш. <laughs> Я, я йому відповів: ну я ще півбіди, що ти робиш на рибалці, як ти не куриш? От. І це було для нього дивно, а то було для мене дивно. А зараз ходжу по лісі, знаєте, та й фантазує дід. Жарко дуже. Спека неймовірна. Та а рима сама проситься. Іду тепер лісом та й сам до себе. Уже й до вас тепер, бо озвучую. От. Я, мабуть, в лісі й пропаду, Як в спеку ще хоч раз піду. Не шкода вмерти, раз і труп. А хто кіно пустить в Ютуб? От чим я <laughs> переживаю. Кіно дід зніме, а не буде кому закинути, холера ясна. От чим переживає дідуню. Є ще один біленький, панове. Гарний? Гарний. Значить, ідемо далі. І ви знаєте, таку цікаву березинку я заскочив. Тут попадаються грибочки. Ось є черговий красень. Ось такий. Ось такий. О. Є? Є. Згадав я про рибалку. Та й уже скажу, що я хотів сказати. Та в мене в описі є, що канал про гриби і рибалку. На рибалці, звичайно, теж люблю бувати. Ось. Але фантазія до віршів в мене, звичайно, в лісі краще. Тут ти ходиш, очі собі дивляться, а мозок працює в зовсім іншому напрямку. Рибалку відвідую тепер рідко, бо побачив, що рибалку мен-, менш цікавить людей, перегляди зразу падають, значить людям не так цікаво. А я не лінивий походити. Хоча на рибалці фізично легше, звичайно. Йдемо. Так, панове, був у мене затяжний перекур, бо щось до мене муза прилетіла, і я сів і досить довго сидів, писав гумореску ще одну. Я вам колись одну читав уже, а це свого роду продовження. Так що відпочив добре. З часом я вам її прочитаю колись в лісі, а зараз знаходжу дві гарних сироїжечки. Ось це перша, а ось це друга. Але ця не годиться. Так, є. Кладемо, ідемо. Ми на зворотній дорозі вже. Пішла п'ята година. Досить. Що ще будемо бачити, будемо знімати. Ну і який похід та без лисичок. Я вже почав зривати, потім думаю, ай, та покажу, що я і лисички попадав. Я їх трохи вже сьогодні зривав. Було небагато. Тут вони такі в листі, білі, бо сонце не бачить, але парочка є. Так.
Повертаюся, друзі, я все-таки своєю коханою бучиною. І відразу чую, а що ж ти до гори сюдою, діду, не піднімався? Я ж тебе чекав. Видиш, діду, який ти є. А я не міг не зайти, друже. Не міг. Зайшов і тебе все-таки забрав. Забрав. Ідемо вже донизу. У цій бучині в мене враження, друзі, що ці гриби від всіх ховаються, а саме на діда Панаса чекають. Ну як таке можна пропустити? А людочок трохи було. Було. І дехто навіть плакався. Ось один, а ось і, <coughs> бо дідо приліг і не достає, а ось і другий. Ось так. Отака парочка під завершення нашого дня. Так. І іще одна сироїжка нам попадається гарна. Ось така. Так. Але якщо вона до такої тут доросла, то що тут народ не проходив? Покрутимося? Дзвонили щойно двічі з дому, що був червоний Київстар. Цікаво їм і невідомо, куди ж подівся їх грибар. А чи грибар, а чи грибник, у лісі нині він заник. Сів трішки відпочити, друзі. Вже видзвонюють. Я так довго ніколи не був відсутній. Жінка переживає, а той козачок вже чекає, бо він мусить друзям показати, що його тато приніс. Ще ось цей горбочок подолаємо до гори, потім донизу і тоді вже підемо по прямой до хати. Трошки віддихаюся, бо старе не годне. Так, буде ще потреба, щось знайду, ще включуся. Вже й находився я як треба. Прийняв хороший я удар. Я аж підняв очі до неба. Погляньте, друзі, Божий дар. Один.
Два. Ой-ой-ой-ой-ой. Не хоче. Зламався. Три. Це ж треба таке ще щастя знайти. Навіть і не думав, що так ще трафиться. От така троєчка. <laughs> Ось так. А виявляється, це ще був не кінець. Я вже й на цьому задумуюсь, чи він останній, чи ще ні. Ось такий іще хлопчик. Цей дід Панас не присипляє, з людьми по лісі він гуляє, а ліс про це прекрасно знає, тому його й не відпускає. Дивіться, не відпускає мене ліс, не дасть мені вийти і все. Черговий грибочок. Так від сонця. Отакий. Невеличкий дуже, а вже жовтий знизу. Нічого, ми й жовті беремо. Гарною була в нас прогулка, дзвонила вже моя сім'я, а ліс для мене, мов пігулка. Від нього здоровію я. Ну що ж, ми щось та назбирали. Під шість годин на все про все. Гриба у лісі зараз мало, та дід, як завжди, щось несе. А що несе дід? Він, як завжди, покаже. Я вам, друзі, скажу, що я колись вже хотів перевірити, чи та лоза, з якої цей кошик плетений, чи вона не гумова часом. У нього скільки не кидай, він ніколи повний не буває. Він дуже вмістимий, він такий має об'ємний вид. Тут е, два відра десятилітрових по-любому входить. <laughs> Так, є урожай, прощатись з лісом жаль, але треба.
Ну, ось і все. Ми на виході. Вітаю іще раз усіх я зі святом. Бувайте здорові, живіте багато. Миру чекаємо і кінця вже війни. Кацапа усе ж переможемо ми. Мої вітання. Дякую всім, хто був зі мною при сьогоднішньому поході. Бувайте здорові, хай вам щастить. До нових зустрічей у лісах Прикарпаття. Ваш дід Панас. І не забудьте підписатись на канал, у нас буде цікаво. До побачення.